Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити на тему, про яку я вже раніше вам обіцяв, що я зроблю такий як прогноз. Наближається таке цікаве явище, як кровавий місяць, як його називають. І з'являється навколо цього кровавого місяця зараз чергових багато лякалок, що щось може погане статись для України і так далі. Тому сьогодні хочу, власне, подивитися, що цей період для України може принести загрозливого, і взагалі трішки поговорити про те, що це таке явище і чи таке воно страшне, як про нього розказують. Взагалі, це буде у нас в ніч з 13 на 14 березня. Ось, триватиме протягом кількох годин, і, власне, це таке, як буде повне місячне затемнення. На відміну від сонячних затемнень, місяць не буде повністю прихований тінню Землі, але він забарвиться в кривавий колір. Затемнення можна буде побачити лише на нічному боці Землі. Під час затемнення місяць повністю зануриться в тінь нашої планети на 65 хвилин, набувши характерного кривавого відтінку. Найкращий вид на затемнення буде в жителів Північної і Південної Америки, а точка найбільшого затемнення розташовується над Тихим океаном у Європі і в Україні, зокрема. Можна буде побачити місяць на заході. Ось. Взагалі в нас березень наповнений різними такими важливими астрологічними, астрономічними явищами, там парадом планет і так далі. І, власне, чим такий період важливо продивитися, тому що справді з позиції магії, містики, езотерики в такі дні нечисть може по-особливому активно себе проявляти, тому що саме в цей день у нас відбувається повнолуння, відбувається перехід з 15 на 16 місячну добу. 15 місячна доба – це в нас символ шакал, змій, спокусник в тому числі. А 16 числа це вже символ метелика, трансформації. І я взагалі би назвав оцей період, який якраз з 13 на 14 березня, тобто період з 15 до 16 місячного дня, свого роду важливі трансформації. Загальні підказки і поради до такого часу в мене плюс-мінус завжди прості і однакові. Поменше негативити, побільше молитись, медитувати, займатися енергопрактиками, займатися різними духовними практиками, старатися не конфліктувати, не відповідати на провокації. І хто стоїть перед спокусами, той зможе перейти на свій якісно вищий якийсь рівень трансформації. В кожного це індивідуальний рівень, але, власне, перейти на якийсь якісно вищий рівень свого духовного росту та розвитку. Тому, ще раз кажу, не такий страшний вовк, як його малюють. І бачимо, що в такі періоди справді нечисть може себе показувати більш активно. Я ще, складаючи прогноз на березень, наголошував, що цифри пов'язані з 3, 5, 7, тобто 3, 5, 7 березня, 13, 15, 17 березня, 23, 25, 27 березня – це дні особливо загрозливі. Сьогодні я записую відео 7 березня. Сьогодні був страшний обстріл України. 13 березня якесь жахіття все-таки може повторитися. У нас немає ще повної припинки вогню та війни, тому я наголошую, що загроз, на жаль, ще поки є дуже і дуже багато. Давайте подивимося по загрозах. По загрозах для України в цей день. Перша карта – це дев'ятка жезлів. Передусім треба звернути увагу, що стосується психоемоційного стану. В такі дні можуть загострюватись дуже сильно хроніка, психосоматичні розлади, прояви. Зверніть на них увагу, що ваше тіло хоче вам підказати. Будьте в максимально хорошому, кажуть, розташуванні вашого настрою, гумору і так далі. Не дозволяйте комусь себе оцими навантажувати, так, незрозумілими обов'язками, якимось там і взагалі історіями, чужими проблемами. Тобто старайтеся себе якраз ті дні розвантажувати від різних незрозумілих справ, якихось важких навантажень, навіть від важкої фізичної роботи. Також ця карта говорить, що з позиції загроз ворог може наносити удари або вести якусь таку, в тому числі і інформаційну атаку, щоб от нагнітати, дати психоемоційний такий груз. І в тому числі страх, ту саму апатію, агресію, депресію і так далі. Далі у нас аркан диявола. Мене взагалі не дивує, що він тут є, тому що, ще раз кажу, такі періоди часто нечисть робить якісь свої чорні меси, робить якісь свої кровопролитні, жертовні жертвоприношення, чи що вони там роблять. Але це такий, знаєте, свого роду теж час активності нечисті, і треба себе максимально берегти. Такі дні можуть бути більш підвищені загрози аварій, концентрація в людей втрачається. Також це можуть бути такі всякі загрози крадіжок, Це можуть бути в тому числі активізація тих самих ворогів по всіх там лініях фронту, напрямку і так далі. Ті самі обстріли. Тобто загроз є, як бачите, багато. Тим більше, що це попередження приходило ще раніше. Я ще там не знав, що там 13 числа буде якийсь кривавий місяць, ну з 13 на 14, так? І в такі дні от аварій може бути багато, тобто будьте уважні на дорогах, травматизації може бути багато. От різні такі загострення, як я вже сказав, хроніки. Ну тобто день все рівно він гострий по енергії. Як би там не було, як не крути, ці астрологічні явища мають вплив на землю і на кожного з нас. Десь більше, десь менше. До речі, взагалі місяць останнім часом себе дуже дивно поводить. Він з'являється незрозуміло де, зникає незрозуміло куди. Не знаю, чи хтось цього помітив, але матриця дає якісь такі дуже потужні збої. Тому, скажімо так, цей період є небезпечний, але, в принципі, те, що зараз відбувається з тих матричних збоях, веде кожного з нас до ще більшого пробудження і до ще більших трансформацій. Далі карта Король Пентаклів. Карта те, що стосується фінансів, матеріального світу. В такі дні не дуже добре щось купляти, продавати, заключати якісь договори, домовленості, тому що це все може бути таке потім більше втрат, ніж прибутку. Далі карта. Монах-відлюдник. Це якраз про необхідність духовної роботи. От, теракти якісь ці дні можуть бути теж загроза терактів. Але далі в нас йде трійка. Третій аркан, імператриця, як би там не було, ще раз кажу, хто вміє працювати з собою, розвивати свою духовність, той в результаті отримає винагороду і пройде свої трансформації. Тому, не, як то кажуть, не вже закінчення там кінець світу і Армагеддон, але день небезпечний. День абсолютно так, є небезпечний. Давайте подивимось по енергіях. Саме цікаве фінальні карти, що ця енергія в результаті дає для України позитивну динаміку до змін і трансформацій чергових. У нас же ж будуть оці зустрічі 10, 11, 12 в Аравії, де буде вирішуватись питання угоди України по рідкоземельних металах, угоди про мир. І тут перша карта стресу, нічого особливого, бачите, не змінилося. А от карта «Повернись до себе», менше слухай оцю всяку гадость, яка навколо тебе. Будь в єдності з собою, медитуй, практикуй, відганяй всякі дурні думки, дурних людей, дурні помисли. Боротьба нечисті період активнічає, тому мусимо оборонятися правильно і якісно. Бути впевненим в тому, що робимо, повернутися якби до себе, відновити свою цілісність, відновити свою енергію, аркан Маг, і вийти з зони аутсайдерства через інтеграцію. Відновлення внутрішнього балансу веде до відновлення зовнішнього балансу. Але і тут три карти такі прям строго негативні. Давайте подивимось ще по іншій колоді.
Монах-відлюдник вже був, необхідність духовної роботи, увага до фінансових документальних справ. Вивчайте для себе нове, щоб на фоні цього трансформації можна було зробити важливий якийсь прорив. Увага до здоров'я і до зовнішніх атак, загроз, масованих атак, терактів, ну, карта гостра. Будьте уважні, обережні, і подолавши ці випробування, ви отримаєте винагороду, покровительство і допомогу. Ось такі підказки. І ще давайте подивимось по ще одній колоді. Так, сходи, дорога до цілі. Хто йде, тому шлях відкривається в будь-якому випадку. Але в дорогах будьте обережні. Це якраз колісниця, увага з транспортом, увага в дорогах. І для України теж оці всі, хто буде приїжджати, прилітати, тому подібне, ну от бути треба всім обережним. Зцілення сльозами, п'ятірка кубків. Такі от емоційні дуже такі гойдалки в такі дні, прям дуже емоційні. От, карта конфлікту. Ну, тобто старатись не розпалювати конфліктів. Як бачите, що вас не чують і ви не можете улагодити щось, ну просто старайтесь вступитись в той момент. Воно трошки охолоне це все, потім вирішите те, що ви не вирішили. А коли все на високих нотах, на емоціях, толку не буде. І далі йде туз пентаклів, як винагорода. Бачите, така гарно намальована карта. І боротьба з тими всякими таємними злодіями, крадниками. Отут карта крадіжки. Ну, це в такий час це все максимально загострюється. Король жезлів. Вміння відпускати, щоб там не було, як б там не було, ми рухаємось вперед. І карта туз жезлів. Бажання і є Бог, хто разом з Богом, з божественною енергією в результаті і отримає винагороду. Ось, бачите, ці карти такі. Тому, дорогі мої друзі, не такий страшний чорт, як його малюють, скільки вже всього ми пережили, ще й переживемо черговий кривавий місяць, тим більше він періодично буває, той кривавий місяць. Ну, але ви просили подивитися, і тема, в принципі, така актуальна, цікава. Тому все, що відбуватиметься навіть спочатку не дуже добре, в результаті, знову ж таки, може трансформуватися в хороші, сильні зміни, події, трансформації і розв'язання тих моментів і ситуацій, які до сих пір не могли розв'язатись по якихось причинах. Ну, ось такі підказки. Але попередження однозначно є, тому прислухаємося до внутрішнього голосу і світла всім побільше відправляємо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.